Ну а зараз дізнаємося, що відбувається біля наших прикордонних областей. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучається до нашої розмови. Пане Андрію, добрий ранок і слава Україні!
Добрий ранок, студія, героям слава.
Пане Андрію, вітаю вас. Отже, новина наступна. Вранці в суботу, двадцять сьомого січня, російська Д Р Г зайшла на Сумщину, розстріляли брата і сестру в селі Андріївка українському. Про це повідомляє, власне, обласна військова адміністрація і також додає, що російських Д Р Г найбільше у Сумській області, а найменше у Чернігівській. Отже, пане Андрію, давайте конкретно про цю ситуацію двадцять сьомого січня. Що там відбулося, можливо, нові деталі є. Як стало можливим взагалі проходження цієї Д Р Г через кордон?
Ну, дивіться, ворожі Д Р Г, на жаль, становлять зараз загрозу Україні, бо якщо брати загалом ситуацію, то Росія щоденно обстрілює територію України, це в межах Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, найбільше обстрілів припадає по Харківській області, ну і досить часто фіксуються спроби заходу російських диверсійно-розвідувальних груп. Як правило, вони діють за кілька кілометрів від кордону, тобто вони не просуваються глибоко в тил нашої держави, розуміючи, що їм нічого не вдасться. А власне, якщо говорити про укріплення кордону, то, на жаль, через ті дії, які здійснює ворог, особливо щодо обстрілів, які приходяться і по лінії кордону, і по прикордонню загалом, і ворог застосовує різноманітне озброєння, в інженерному відношенні укріплювати безпосередньо лінію кордону практично неможливо, бо якщо там будуть працювати будь-які групи, які б це могли робити, то, власне, ворог буде їх використовувати як ціль для того, щоб наносити ураження. Тому оборона кордону з Росією або захист кордону з Росією, він відбувається в військовому плані і в максимальній близькості до кордону облаштовуються фортифікаційні споруди, облаштовуються позиції для того, щоб і підрозділи Державної прикордонної служби, і інших складових сил оборони мали можливість вести повноцінні бойові дії, мали можливості укриття від обстрілів, які здійснює Росія. І, це, і ці оборонні фортифікаційні споруди, вони тільки нарощуються. Десь це може бути за кілька сотень метрів від кордону, десь це може бути за кілька кілометрів, все залежить від ситуації на тому чи іншому напрямку, ну і, власне, від місцевості, де можна укріплювати такі фортифікаційні оборонні споруди.
Угу.
Пане Андрію, конкретно по ось цій трагедії в селі Андріївця, можливо, додасте деталей, тому що дійшли до села, відповідно, до населеного пункту, зайшли. З якою метою, чи вдалося їх затримати, власне, цих диверсантів, чи вже пізніше дізналися, ну і з якою метою вони заходили, саме от для того, щоб тероризувати цивільних, чи, чи, чи як?
Дестабілізувати?
Виходить так?
Ворожі, ворожі Д Р Г, коли е, планують працювати по території України, звісно, що їхня основна задача – це викрити місця розташування Сил оборони України для того, щоб в подальшому туди наносити удари, ну або ж е, диверсанти своїми силами е, нанесли ураження там, вогневій позиції або е, і, і іншим моментам, коли, коли діють Сили оборони України. Ну, але загроза місцевим жителям, вона також залишається, бо це вже неодноразові випадки, коли ворожі Д Р Г відкривають вогонь по автомобілям місцевих жителів, які пересуваються в прикордонні. І, звісно, що органи місцевої влади, військово-цивільні адміністрації закликають людей залишити населені пункти, які максимально приля... максимально близько прилягають до кордону. Але, як бачимо, що ну, не всі люди мають можливість або не хочуть виїжджати з своїх домівок і продовжують проживати поряд кордону.
А, пане Андрію, а про яку, про яку глибину йдеться від кордону, так?
І
Глибина проникнення і рекомендована глибина, скажімо так, відселення, так? Дистанція від кордону, від, від прикордонної служби, від от, органів безпеки, скажімо так.
Ну, ворожі Д Р Г, як правило, можуть викриватися макс, максимально їхня робота – це кілька кілометрів від кордону, два-три кілометри. В даному випадку місце, де для себе облаштувало такі, таку засідку Д Р Г, в цьому випадку це було три кілометри від кордону.
Дуже близько, так.
Пане Андрію, командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв сказав, що у прикордонних районах Сумської області тривають бойові дії, які становлять серйозну загрозу як для військових, так і для цивільних мешканців. Ми вже цю ситуацію обговорили. Окрім Сумської області, де є ще загроза проникнення диверсійно-розвідувальних груп?
Ну, якщо брати останній період, то все ж таки Сумщина такий найбільший, найбільш активний напрямок, де ворог застосовує своїх диверсантів, але також активність фіксується і по напрямку Харківської області. Якщо брати про під, саме підрозділи Державної прикордонної служби, то перед цим диверсійно-розвідувальну групу вибили по Харківській області. Ну і найменш активний на даний момент це Чернігівський напрямок, але звісно, що не можна розслаблятися, бо диверсанти, російські диверсанти викриваються також і по Чернігівщині, але їхня кількість чи спроб заходу значно менше, ніж це по Сумщині чи Харківщині.
Зрозуміло, щодо ухилянтів, точніше щодо тих людей, які намагаються незаконно перетнути кордон, які найпопулярніші маршрути втечі за кордон фіксуються останнім часом?
Ну, вони практично незмінні, як це було раніше. На жаль, спроби незаконно перетнути кордон, вони залишаються. Не можу сказати, що їх там значно більше або, або вони зменшуються. Фактично вони залишаються такими сталими. І такі спроби ми фіксуємо як по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, так і, власне, в пунктах пропуску, тобто на шляхах, де можна е, законно перетнути кордон, але тут особи намагаються використовувати, як правило, підробні документи. Звісно, що більше спроб все ж таки залишається по зеленій ділянці кордону, і е, найбільше таких випадків на кордоні з Румунією та Молдовою. Якщо ж брати напрямок пунктів пропуску, то найбільше підробок або спроб незаконно виїхати ми фіксуємо по кордону з Польщею. Ну, власне, це, можливо, і не дивно, бо на кордон з Польщею загалом припадає більше п'ятдесят відсотків від загального пасажиропотоку. Тобто тут найбільше, на, на цій ділянці найбільше громадян перетинають кордон як на виїзд з України, так і на в'їзд.
Пане Андрію, щодо курйозних випадків, до яких вдавалися наші мешканці, чи фіксували а, подібне? Пам'ятаєте, як люди і на надувних матрасах, на надувних човниках перепливали? А, зараз щось подібне є, або переодягалися, або у багаджених відсіках виїжджали?
Ну, зараз, напевно, менше е, спроб, коли м, чоловіки перевдягаються там в жіночий одяг, як це було особливо е, на початку воєнного стану. Але е, можу зазначити, що самі порушники нехтують своїм життям, як їхнім життям нехтують і організатори спроб незаконного переміщення через кордон осіб, бо, як правило, порушники все ж таки вдаються до, назвемо так, послуг ділків, злочинних організованих груп, які їм обіцяють за кошти переправлення через кордон. В подальшому вони їх доводять в прикордоння, вказують напрямок, в якому вони далі можуть іти, і, власне, не попереджають, до прикладу, порушників, що ця, ця ділянка, по цій ділянці, до прикладу, там проходить гірська річка, через яку їм в подальшому треба переправитися, або забезпечують їх надувними кругами, гідрокостюмами і кажуть, все вперед, і вас все вдасться.
Ну, це жахливо, людей просто ведуть на смерть.
Але, як бачимо,
Пане Андрію, а як триває боротьба? Можливо, якось прикордонна служба до цього долучається, власне, із організаторами таких схем? Тому що вони винні в, в смертях людей, по суті, так, коли люди гинуть.
звісно, звісно, робота, робота по викриттю таких злочинних груп, вона ведеться постійно. Якщо загалом говорити про дію воєнного стану, за цей період було викрито більше трьохсот п'ятдесяти таких злочинних груп, які обіцяли сприяння людям в незаконному переміщенні через кордон. Цю роботу ми ведемо спільно з правоохоронними органами для того, щоб спочатку викрити, а, а потім притягнути, звісно, до відповідальності, бо це е, дії, е, за, е, за такі дії передбачена відповідальність відповідно до статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.
Зрозуміло.
І, і вже й вироки, тому ми цю роботу і продовжуватимемо.
Вироки є. Це добре. Пане Андрію, давайте тепер до законного перетину кордону. Остання тема, лишається дві хвилинки. Важливо про це поговорити, тому що, звичайно, питання заблокованих кордонів, воно важливе і для нашої економіки, і для людей, які там стоять у чергах. Отже, за останніми даними, на в'їзд на польській території в бік України чекає майже тисяча триста вантажівок. У зв'язку з цим питання, чи в принципі розблоковані наші кордони? Якщо не розблоковані, то хочеться дізнатися, де саме, з якими країнами, які напрямки, і де найскладніша ситуація, а де найкраща ситуація, ну, для людей, які, наприклад, планують поїздки якісь за кордон.
Ну, треба розмежувати загальний пасажиропотік для звичайних людей і рух для вантажівок. Якщо говорити про останнє, то зараз, на щастя, ніде рух для вантажних транспортних засобів на кордоні з нашою країною, на території суміжних країн не блокується. Те, те, що ви зазначали про тисячу триста вантажних транспортних засобів, це станом на вчора. Така кількість вантажівок перебувала на території Польщі, які планували проїхати кордон в бік нашої держави. Станом на ранок сьогодні це вісімсот вантажівок, тобто черга зменшилась. Раніше черги, ну там тиждень тому черги не, не було. Але динаміка руху і інтенсивність руху досить висока. Фактично водіям і транспортним засобам не, до, не доведеться очікувати в чергах, як це було під час блокади, коли вони там тижнями могли перебувати в очікуванні, коли ж вони все-таки перетнуть кордон. На інших напрямках, окрім кордону з Польщею, черг ми не фіксуємо. Якщо ж говорити про загальний пасажиропотік для звичайних людей, то він зараз невисокий, тримається десь на рівні сімдесят-сімдесят п'ять тисяч осіб за добу в обох напрямках, це і на виїзд, і на в'їзд. Але він, ну, ця кількість не є високою, як, до прикладу, кількість, яка перетинала кордон в новорічно-різдвяний період, то могли досягати за добу сто сорок тисяч осіб за добу в обох напрямках. І коли пасажиропотік зростає, тоді ми, власне, починаємо фіксувати черги, як на виїзд з України, так і на в'їзд. Зараз черг немає, пасажиропотік, він невисокий, а, і збільшиться він тільки перед якимись, ну, або ж святами, або ближче до літа.
Дякуємо вам. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку. Дізналися про ситуацію на кордонах із Росією та Білорусією.